Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Нью-Йорка, де для участі у Генасамблеї ООН зібралися лідери понад 140 країн світу, несподівано став сценою для нового спалаху напруги у відносинах між Польщею та Україною. Заява польського президента Анджея Дуди, у якій він порівняв Україну з потопаючим, додалася до численних погроз Варшави про можливе обмеження співпраці з Україною. Тональність заяви Польщі щодо України стає дедалі жорсткішою на тлі суперечок через експорт українського зерна в країни ЄС, яка спалахнула менш ніж за місяць до визначальних для польської влади парламентських виборів. 15 жовтня 2023 року у Польщі пройдуть чергові вибори депутатів Сейму та Сенату. Чинний президент країни Анджей Дуда та прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький представляють правлячу консервативну партію «Право і справедливість», яка намагається зберегти більшість у Сенаті. Насамперед завдяки голосам свого націонал-консервативного електорату. Україна ж нині домагається скасування односторонньої заборони на імпорт української агропродукції, яку ввели кілька країн ЄС. 18 вересня Київ подав до Світової організації торгівлі позови проти Польщі, Словаччини та Угорщини, вважаючи, що вони порушують свої міжнародні зобов'язання. А всі країни-члени блоку Євросоюзу повинні координувати та узгоджувати торговельну політику, оскільки вона належить виключно до компетенції ЄС. Що відбувається між Україною та Польщею? Ця тягомотина з зерном почалася щонайменше з квітня 2023 року, оскільки через РФ заблоковано чимало українських портів агропродукцію. Ми стали більше постачати через західний кордон транзитом в ЄС. Однак, як побічні наслідки транзиту, це зерно стало осідати на ринках наших найближчих сусідів Румунії, Угорщини, Словаччини та Польщі, чим сильно заважає місцевим фермерам через демпінг цін. За ці щонайменше півроку транзитна криза загострилася. Не допомогли ні ліцензії, ні ембарго, ні інші обмеження, ні рішення Єврокомісії. Найбільша ескалація проходить зараз. Україна звернулася до СОТО, щоб відстояти свої права, але Польща та інші країни вперлися і всіма силами не хочуть допускати транзит через свою територію. У найближчі дні Україна заблокує імпорт деяких польських овочів та фруктів у відповіді на заборону імпорту українських товарів. Це може розпочати торгівельну війну між нашими країнами. МЗС Польщі викликало українського посла через заяви Зеленського на Генасамблеї ООН. Якщо заборона на українську агропродукцію продовжиться, Україна втратить 600 мільйонів євро до кінця 2023 року. Однак і Польщу зрозуміти нескладно. В них наближаються парламентські вибори, тому всі сили вони прикладають для вирішення своїх проблем. Президент України Володимир Зеленський у своїй промові на Генасамблеї ООН натяком дав зрозуміти, що вважає ситуацію довкола імпорту українського зерна політичним театром, не називаючи прямо жодної з країн. Зеленський заявив: ми наполегливо працюємо над збереженням сухопутних маршрутів для експорту зерна, і тривожно бачити, як дехто у Європі, деякі Друзі у Європі підривають солідарність політичним театром, роблячи із зерна трилер. Може здатися, що вони грають власну роль, але насправді вони допомагають підготувати сцену для московського актора. У відповідь на це речник польського уряду висловив сподівання, що це не про Польщу, та заявив, що питання імпорту зерна нібито просуває лобі українських олігархів, які є найбільшими власниками аграрних господарств в Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.